Схоже, майбутня зима обіцяє стати по-справжньому гарячою. Як стало відомо українській розвідці, лише за жовтень росіяни виготовили сто п'ятнадцять високоточних ракет. Наразі в арсеналі окупантів майже дев'ятсот ракет, націлених на Україну. Коли чекати на них в українському небі? Докладніше далі. Точну кількість високоточних ракет з дальністю понад триста п'ятдесят кілометрів назвав представник Головного управління розвідки Міноборони Вадим Скібіцький. За його словами, лише за жовтень виготовлено сорок крилатих ракет ікс сто один, тридцять балістичних ракет «Іскандер-М», двадцять крилатих ракет «Калібр», дванадцять крилатих ракет «Іскандер-К», дев'ять крилатих ракет ікс тридцять два та чотири аеробалістичні ракети «Кинджал». Загалом, за даними розвідки, у запасах Росії є близько вісімсот сімдесят високоточних ракет оперативно-стратегічного та стратегічного рівня. Скібіцький вважає, що росіяни вичікують падіння температури нижче нуля, коли суттєво збільшиться навантаження на енергосистему України. Представник ГУР додав, що ймовірні майбутні російські атаки будуть комбінованими, можуть включати як застосування ракет різних типів, так і комбінацію ракетного озброєння та ударних Б П Л А. Також розвідці ще належить відповісти на запитання, як країні-агресорові, яка перебуває під міжнародними санкціями, вдалося поповнити свій ракетний арсенал у такі короткі терміни. Аби бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.